Нині церква входить у завтрашній день праздник святого мученика Парамона Віфінського. Життя святих дуже похожі. Серед них мученик Парамон. У 250 році при імператорі Декії гонення на церкву, і от правитель заточив 370 християн у тюрму, аби ся отказали від християнської віри, наподобі сьогодні, як от канонічної церкви. Заключених предавали пыткам, надіяся через мучення заставити всіх отказатися від віри. Як казав лідер тої нової релігії, не хотять із УПЦ переходити у його релігію чесно, та буде нечесно. 21 вік, а точно копірує тот перший, другий, третій віка гонення на церкву. Требували поклонятися язичським божествам. Ну от один із місних жителів, Парамон, видя подвиг християн, открыто обличив жорстокость правителя Декія і теж ісповідував віру в єдиного істинного Бога, і той же Парамона після жорстоких пыток обезглавили уєдно із 370 мучениками. Казало би ся, міг би Парамон промовчати. Він би й так у Господа мав милость і благословення. Но ті 370 мучеників дуже їх мучили, і була опасність, возможно, що хтось із них ослабиться у вірі і може відказатися. Так от відчував то серцем Парамон, і він вийшов вперед, і його ісповідання чули і мученики, і всі люди. Так, його усікли, но його сміла віра, вираження своєї віри публічно, привело к тому, що й 370 окончательно сказали: ми християни, як би сказали нині, канонічної церкви, і ніякі розколи, ніякі язичські ваші релігійні організації не приймаємо. Для нас так важно це розуміти, бо як би не було, но церква завжди просила, і особливо апостол Павел в посланню к Солунянам, як ми вже читали всі дні, уже другу главу, Апостол просить християн усе бути в стані благодарності. Способність благодарити не мають многі люди. Обично люди що просять, нервуються, угрожають, клевещуть, а нині маса людей доноси пише. В совєтське время раз один такий журналіст сказав: ну ви ся жалуєте на оту безбожну сатанінську совєтську власть. Ну а хто написав 6 мільйонів доносів? Ми сьогодні теж кажемо, така в нас не бувала свобода релігії, що б'ють християн відкрито, а признати б то не хотять. А раз значить, то і нині хто пише доноси проти нашої церкви? Наші православні канонічні церкви на сьогоднішній день ні одного доноса. Якщо десь і зробили якийсь позов у суд в защиті церкви, то другое діло. А от со сторони не нашої церкви, в наш адрес пишуть жалоби, доноси і требують кари. Часто буває, що чоловік може у публічному виступі когось обвинити або оскорбити, образити. Тогда закон предписує, якщо ти образив чоловіка, якщо публічно, публічно проси пробачення. Якщо ти в газеті написав, образив чоловіка, напиши опроверження в газеті. Но в любому случаю образа ці в речі, ці в статті не є кримінальна. Так от, даже если бы в нашій проповіді наші опоненти знайшли би якусь образу, а пробують бідно з костлявими руками, не знайдуть, но допускаємо, знайшли би, що от в якійсь проповіді священник когось образив. Во-первых, в наших проповідях ми ніколи не називаємо імена, ні фамілії. То єсть конкретно ніхто не може піти жалуватися. Но навіть якщо б не знайшовся такий чоловік, що його ім'я вспом'янули, в такому случаю, якщо буде доказано, все одно лише буде образа честі, якийсь штраф або компенсація йому таблеток за розстроєноє, но ніякий не кримінал. А в нашому случаю і в моєму случаю ніч не доказали і не способні доказати за якісь образи. І вместе з тим стаття то кримінальна. Що сталося з цим світом? Почому цей світ сам себе якби бічує і збивається, сміхується? Навірно, за те, що коли Господь хоче покарати грішників, отбере їм розум.
Нич не достигли наші опоненти законом проти церкви. Нич не достигли, що 99% журналістів пишуть проти нас неправду, чистий наклеп. За себе мали нести кару. І ніч не добили. Практично щитані люди, котрі довірилися, перескочили із канонічної церкви у розколи, якісь там другі релігії. Ми єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою канонічно об'єднані і надеждою окрилені, і віримо, і одним небесним царством, істинним царством будемо нагороджені по милості Божиєї. Амінь.